Дев'ята на годинниках, час новин на дніпро ТВ, у студії Дмитро Херлов. Вітаю. Окупанти вночі обстріляли Нікополь, гатили з важкої артилерії.
На щастя, без постраждалих, без поранених. Вся інфраструктура і комунальні підприємства виконують свою роботу. Продовжуємо усувати наслідки обстрілів, допомагати нікопольцям.
Повідомив президент Володимир Зеленський. Ще сорок дістали поранення. Нагадаю, окупанти напередодні здійснили масований ракетний обстріл території України. Випустили вісімнадцять ракет. п'ятнадцять з них сили П П О знищили. У Павлограді зазнали ушкоджень промислове підприємство та житловий сектор. Потрощено вісім десятків приватних осель, побито двадцять чотири багатоповерхівки. Понад півсотні разів окупанти били по п'ятнадцяти населених пунктах Запоріжжя минулої доби. Під авіаударами опинилися Гуляйполе та Оріхів, артилерію гатили по прифронтових селах. Поранення дістали чотири людини у Гуляйполі. Ще дев'яносто днів. Президент України Володимир Зеленський зареєстрував у Верховній Раді проєкти законів про продовження терміну проведення загальної мобілізації, а також про продовження терміну дії воєнного стану в Україні. Стан і мобілізацію в Україні буде продовжено, ймовірно, на дев'яносто днів, тобто до середини серпня дві тисячі двадцять третього року. Гарячий обід у пунктах харчування або з доставкою додому. У Дніпрі безкоштовно годують літніх містян і внутрішньо переміщених осіб. Це комплексна програма соціального захисту, де працюють пункти харчування, як стати учасником міської програми. Про це дивіться далі.
Це буде каша кукурудзяна з овочами.
На кухні правобережного пункту харчування гаряче із самого ранку.
У нас сьогодні дуже просте меню, але дуже смачне – картопля і котлета.
Готують тут для особливих гостей, внутрішньо переміщених осіб. Ольга Асєєва приїхала до Дніпра з Бердянського району.
Слышали, что м, р- россияне расстреливают э, э, людей, которые выезжают. Боюсь, что возвращаться будет некуда все-таки.
Харчується тут і переселенка із Харківщини Ольга Шабельник.
Мы получили довідки В П О, мы получаем пособие. Я на, на себя и на детей. Да, очень вкусно, очень приветливые тут э, работники. Вкусно кормят всегда.
Гарячі обіди можна отримати із собою.
Ми не тільки порціонно роздаємо, можна взяти судочки і прийти взяти з собою, поїсти додому.
У правобережному пункті також пакують гарячі обіди для людей з вадами руху. Порції потім розвозять по домівках.
Термін зберігання фасованої, запакованої, зберігання при відповідній температурі п'ять діб.
За одну годину дві лінії виробляють півтори тисячі порцій, які ми стикеруємо та запаковуємо.
Безкоштовне харчування передбачене міською комплексною соціальною програмою.
Щодня харчуванням забезпечується приблизно тисяча сімсот внутрішньо переміщених осіб. Є можливість забезпечити харчуванням до двох з половиною тисяч.
Щоб отримувати безкоштовні обіди, переселенці мають реєструватися в управлінні соцзахисту населення. Там же видають і талони на безкоштовне харчування. Внутрішньо переміщені особи отримують безкоштовні обіди у двох пунктах харчування: у Дніпрі по вулиці Богдана Хмельницького, три А і по вулиці Володимира Мосаковського, тринадцять А.
Рух транспорту Амурським мостом відновлено. Минулого тижня його обмежили через масштабне оновлення дороги. За час проведення ремонтних робіт на переправі працювало близько п'ятдесяти комунальників і два десятки одиниць техніки. Тепер жителі та гості міста зможуть безпечно і комфортно пересуватися мостом. Ремонт подібного масштабу цієї переправи востаннє проводився у дві тисячі четвертому році. Дніпро бореться з підтопленнями. Жителі Донецького шосе страждали від постійного підтоплення у дворі під час негоди. Люди звернулись на гарячу лінію штабу взаємодопомоги громадської ради. Наскільки швидко відреагували на проблему дніпрян комунальні служби? Дивіться в наступному сюжеті.
Дніпро бореться з підтопленнями. Жителі Донецького шосе страждали від постійного підтоплення у дворі під час негоди. Люди звернулися на гарячу лінію штабу взаємодопомоги громадської ради.
В результате отсутствия дренажной канализации на дороге собирается большое количество воды. Председатель нашего О С Б Б неоднократно обращался в соответствующие инстанции с запросом на проведение такого вида работ. Мы надеемся, что город отзовется и наши проблемы будут решены.
Для якнайшвидшого вирішення всіх питань, з якими звертаються дніпряни, громадська рада надає інформацію в службу мерії Дніпра на чолі з міським головою Борисом Філатовим. Комунальники відкачали воду та очистили проїжджу частину. Робота проходила в декілька етапів, довелося залучити не одну бригаду.
По Донецькому шосе сто тридцять відбувається відкачування води з калюжі, яка там зібралася у зв'язку з відсутністю зливової мережі. Працюємо за зверненням, через те, що води дуже багато, незручно проходити мешканцям, тому допомагаємо як можемо, відкачуємо воду, щоб прибрати цю калюжу.
У разі виникнення проблем комунального характеру можна звернутися за номерами, які є у відео. Заявки приймають у будні з дев'ятої до сімнадцятої години. Телеграм-канал Геннадія Корбана працює цілодобово.
А дніпровські комунальники наводять лад після природного лиха. Щойно рівень води на пляжі, що на Монастирському острові, впав до нормального. Працівники вийшли прибирати цю територію. Залучили також і техніку.
Після підняття рівня води в річці Дніпро пляж на Монастирському острові був підтоплений в деяких містах на п'ятдесят-шістдесят метрів.
Рівень води в річці на цій ділянці вже нормалізувався, але на піщаний берег винесло багато природного сміття.
Це залишки водоростей, мушлей, камишу, який намило на берег нашого пляжу.
Представники профільного департаменту вирішили прибрати цю територію від намитого сміття. До прибирання близько трьох гектарів пляжу залучили одинадцять комунальників та спецтехніку.
Також працює трактор-культиватор, метою якого є культивація піску стан.
На черзі прибирання на Мануйлівському пляжі. Щойно рівень води на деяких ділянках спаде.
Рятують від спеки та милують око. У Дніпрі розпочався сезон фонтанів. За цей тиждень у місті до літнього періоду запустять усі чотирнадцять міських водограїв. Який саме запустили одним з перших та хто за ним доглядає. Про це далі.
Цього чоловіка звати Елхан. Він доглядає за міськими фонтанами вже понад вісім років. Запевняє, робота йому до вподоби навіть попри те, що вона займає велику частину його життя.
Вода набирается с Днепра, тупиком откачивается сюда с насосом и на чашу, а потом переливом э, на выше чашу, верхнюю чашу. Ну, а потом включаем насос, опустили воду. И так работаем. У нас есть график работы, определенное назначенное время. Допустим, с сегодняшнего дня в восемь включили, вечером в восемь выключаем, обслуживаем, ну и чистим, и присматриваем, чтобы не залезли туда в чашу, не сломали, ну там пьянки не было вокруг да около.
Першим сезон фонтанів відкрила водяна сфера на Січеславській набережній.
Ми взимку готуємо фонтани, все обладнання фонтану, електричне, механічне, все це обладнання ревізується повністю до нас до стопроцентного, до стовідсоткової готовності. Фонтан – це естетична краса міста, прикраса міста, я так сказав. Це естетична прикраса міста, яка відволікає людей від буденності, де люди можуть прийти, поміркувати та насолоджуватися красотою міста і вологістю повітря.
Дніпряни зазвичай називають цей фонтан кулькою або кульбабкою через його форму.
І всі помилки, які виникають в мережі фонтану, та його, скажімо так, нестабільної і неправильної роботи, все відображається на, на сигнальних, ну, скажімо так, на системі сигналізації.
Дніпро має чотирнадцять різноманітних фонтанів. Вони запрацюють поступово протягом цього тижня.
Соловей – співоча пташка. У Ліверпулі встановили першу українську інсталяцію до Євробачення двадцять двадцять три. Загалом буде дванадцять фігур різних птахів. Кожна символізуватиме один з регіонів України, матиме свій дизайн та звучання. Інсталяції розмістять по всьому місту. Першу встановили у королівських доках Альберта. Разом соловейки утворять символічну стежку, якою відвідувачі зможуть гуляти впродовж двох тижнів Євробачення. Автори проєкту розповіли, що співочих пташок можна розглядати у будь-якому порядку, а маршрут нанесли на Google мапу міста. Зазначимо, що в Ліверпулі відбудеться Єврофестиваль – спільний проєкт України та Великої Британії, який триватиме з першого до чотирнадцятого травня. На ньому представлять дев'ятнадцять проєктів, створених митцями з обох країн. І далі коротко про ситуацію в Дніпрі. Нині усі підприємства критичної інфраструктури працюють стабільно, аварій чи знеструмлень на насосних станціях не зафіксовано. За минулу добу комунальники усунули півсотні засмічень і пошкоджень на мережах водопостачання. Більше інформації про роботу підприємств, ремонти з точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі ДніпроTV та офіційному сайті Дніпровської міської ради. Якщо у вас виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Звернутись можна і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна звертатись цілодобово. Тролейбуси та трамваї сьогодні працюють у штатному режимі за розкладом робочого дня. На маршрути електротранспорту вийшли понад дві сотні одиниць рухомого складу. За минулу добу рятувальники приборкали у Дніпрі три пожежі, дві сталися у житловому секторі, ще одна на сміттєзвалище. І наостанок про погоду. Зараз у Дніпрі плюс вісім градусів, протягом дня сонячно, без опадів. Температура повітря сягне сімнадцяти градусів тепла. На цьому в мене все. Підписуйтесь на канал ДніпроTV та на наші спецпроєкти. ку ар-коди на ваших екранах. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, ви можете знайти нас в Ютубі, телеграм-каналі та на Фейсбуці. Наступний випуск вже об одинадцятій. Побачимось. Бережіть себе, своїх близьких. Ми переможемо. Слава Україні!